Куди ми йдемо? Ми хочемо подивитися, що у нас тут з падаличним соняшником, тому що історія дуже цікава. У нас тут євролайтовий соняшник падаличний є. І ми обробляли одним цікавим препаратом. Що воно буде, зараз покажу. А ось і падаличний соняшник. Гляньте, що мандець йому. Очень хорошо. З лободою що? Тоже мандець є. Ми тут трошки підсилювали препарат, ну лобода згоріла нафіг. Так, що у нас ще проблеми? Соняшник знов таки, бачите? Немає соняшника. Так що працює. Ось ще соняшник. Євролайтовий соняшник в традиційній сої, колеги. Амба. Хороша історія, значить, будемо працювати далі. Так. Що у нас тут ще? Ну, бачите, соя навіть місцями ще сходи. Але так, дивися, дай Боже, он ще соняшник. Що? Дуже капздець. Так що хорошо працює Вінні-Пух. Що тепер соняшник не біда. Традиційні, бачите, виграє нахуй. Ми тут, правда, композицію робили, але соняшнику капздець. Отака історія. Соняшник смертний. Офігеть. Композиція вийшла те, що треба.